То вони так квадратами так били, що е, ну, в один квадрат насиплять так добре, потім другий квадрат. Ну, і ніхто, е, як, <clears throat> як е, ті хлопці, які були, вони кажуть, що вони так луплять, каже, ну, ніхто не знає, каже, через скільки воно, ну, до нас прилетить. Каже, воно постійно, каже, квадратами отако накривають, не дають можливість, каже, не вкопатися взагалі нічого. Я вже як лежав, ну, я думаю, то вже все, вже на тому моя війна закінчилась. Ну, не спів приїхати, ну, і так воно вже сталося. Зараз черги стоять ті, які мають зробити броні, і пішло-поїхало. Ну, коли е, хлопці розказують, що зупиняємо людину і кажемо, треба уточнити там облікові дані, чи ви були, чи не були, а вони його посилають. Ну, реакція яка має бути? Мене звати Юрій Брель, е, зараз діючий військовослужбовець, е, військкомат, ну, в Т Ц К Шептицькому, посада моя оператор групи документального забезпечення. У цивільному житті я був, як то кажуть, шукав роботу, яка, ну, робота для мене ліпше підходить. О, так шукав, шукав, поки не прийшов той час, що наш сусід захотів, ну, з нами в войнушки поіграти. Ну і так він мене заставив стати військовим. Ну, завдяки ньому я став військовим. Це все починалося з чотирнадцятого року ще на Майдані. От, туди ми їздили як на захист студентів, ну і потім воно вже так перейшло, перейшло. І вже після Майдану, коли закінчилося, мене запросили на співбесіду в правий сектор Львівської області. Ще до війни, то я теж так, ну, цікавився військовою там підготовкою. Там, туди. От, і ми приїхали туди, ну, нам реально розказували, от, є страйкбольні автомати, от з ними будете бігати, там все. Ми так подивилися, ну, страйкбольні, ну, ну, щось, значить, вони більше знають, якщо вони нас будуть вчити. І все, пішли навчання, але в нас, ну, я рахую, що у нас таке специфічне навчання було, що ми вчилися на тих помилках, які не треба використовувати в житті. Ми були в Пісках, ну, то біля Донецького аеропорта, о, там наша була, ну, наші були задачі звідти. Там. Приблизно, що ми вчили і що ми маємо виконувати. Ну, для мене то як не була така новина. Е, ну, е, були такі жарти, коли хлопці приїжджали і, ну, починаються там мінометні обстріли. Вони кажуть, е, та тут казали, що типу антитерористична операція, ну, що тут таке, ну, типу, звідки ті міни, то все, типу, я не хочу такої війни. Ну, такі, ну, як то між нами такі жарти були, що, ну, для нас то жарти були, а для них, ну, вони перелік такі діставали, і вони не знали, що як, ну, типу, що, куди вони взагалі попали. Ну, вони думали, що це десь так приблизно як Майдан, щось таке.
І все, і так звідти з тих, ну, пісок ми таки почали вже свій, ну, можна сказати, бойовий шлях правого сектора. Тоді ситуація так, щоб сказати, щоб сильно так, ну, там каби, там, ну, я кажу, артилерія, е, авіація, ну, такого ще не було. Воно більше таке було, як можна сказати, ну, типу, хто перший побачив, той, ну, типу, його вбив. Артилерія тоді, гради, ну, працювали, ну, в них на повну, можна сказати. Від нас також була, ну, відповідь, Збройні сили давали, ну, таку гідну відповідь їм. Ну, але, на жаль, вони більше підготовлені були, москалі. Ну, як не як, вагнера, вони, можна сказати, в них досвід дуже великий. От, і всі, ну, ті їхні компанії, які були найманцями, то вони всі зараз воюють, ну, почали воювати проти України, і зараз вони також воюють. І, ну, типу, як наша от робота була, ну, виявити противника, щоб займалися вже другі, там, наводка артилерії була, ну, ставити пастки їм. Ну, така робота наша була. Було таке, що ми заїжджали в одне місто, і, ну, ну, можна сказати, що в місто заїжджали. І нам сказали, будете їхати по рації, вас проведуть. Ну все, ми катаємося, катаємося, ну, море, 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 море. Ну, можна сказати, як по пляжі каталися. Ну, з'їжджаємо, на рацію виходимо, рації, ну, зв'язок пропав. Дивимося, роверист їде, ну, типу, як світить фонариком. Ну, ми за ним починаємо їхати. Ну, тут починається обстріл. І той старшої групи, а тоді їхали снайпера, ну, ми були в групі снайперів. От, і їхали снайпера, ну, пам'ятаю, що з нами американець був, і він постійно там fuck, fuck, fuck. Ну, типу, ну, ну, е, так як я зрозумів, що, типу, де ми їздимо, що не можемо приїхати. Ну, всі вже роз'їхалися, бо тоді ротація була, ми разом з Донбасом заїжджали. Ну, все, нікого немає, всі дороги вже, ну, можна сказати, пусті, всі, ну, заїхали на місця, тільки ми одні катаємося. Ну, тут вже почався мінометний обстріл. Е, ну, так як я здогадуюся, що, ну, оцей, і, ну, типу, як здав нас. Ну, і там вже тоді, при тому обстрілі, то в мене перше поранення було в плече. Ну, типу, не сильне, але, ну, таке перше поранення було. Е, приїхали вже до азовців, все-таки ми заїхали, азовці першу допомогу надали, і все-таки ми осталися. Ну, і далі ми там виконували е, ті поставлені задачі, які мали зробити. От коли вже, ну, почалося отаке, що, ну, сидіти в окопах, ну, я зрозумів, ну, то вже все, то вже не та війна, бо е, там і той ООН працював, там і камери були, ну, і вже, ну, не давали, вже такої можливості не було. Вже, типу, таке, як завершення, типу, як той, ну, можна сказати, ну, по-нашому то війни. Таке вже завершення війни було. І, ну, а в мене народився син е, в п'ятнадцятому році. Ну, думаю, ну, треба вже трохи приділити часу своїм сином. Ну, бо до того мене ще поставили були на деякі моменти у Львові керівником був е, тероборони Львівщини. Ну, то я трохи побув, потім знову вернувся на схід, і, ну, вже так вісімнадцятий рік, то я вже все, вже туди не їхав.
І, ну, вже в двадцять... Ну, у нас збори були, ми проводили військові збори були, обговорювали ситуацію. І в двадцять першому, кінець двадцять першого року були збори, то, ну, казали, що буде вторгнення, що, ну, почнеться війна, які дії, які що. Ну, ми так, ну, ми знали, що воно почнеться, що воно буде, але щоб воно в лютому почалося, ну, такого не було. Вже в двадцять першому році я поступив на юриста. Ну, тобто хотів більше підкріпитися, ну, не освітою, а досвідом. А, більше хотів себе підкріпити, ну, таким законом, щоб, ну, знати, ну, як би сказати, бути начальником охорони і не знати, ну, юридичної справи, там, ну, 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 більше хотів інформації для себе знати. Свою повномасштабну війну я зустрів в ліжку, коли позвонив мій телефон і, ну, позвонив побратим мій. І до мене каже, каже, брате, каже, почалося. Я кажу, що почалося? Кажу, то, що ми чекали. Я кажу, ну, щось я не можу зрозуміти, що ми чекали. Ну, то, ну, ранок, то якраз такий час, що всі люблять поспати. Він каже, включи телевізор і подивишся, набереш мене. Ну, все, я включаю телевізор, в новинах вже столиця, ну, типу, горить. Ну, перше, що я побачив, що столиця горить. Ну, все, починаємо клацати телевізор е, з дружиною, ну, і дивимося, що то вже все то по всій Україні, ну, починаються дзвінки, ну, так почався в мене ранок. Перші, можна сказати, перших два дня ми організували з своїми побратимами, які ще осталися, бо багато хто вже був в Збройних силах. Е, ну, типу, як провести такі навчання для себе. Ну, бо ще нові до нас підключилися, ті навчання трохи переросли в більше. Ну, я зрозумів, що, ну, воно вже ті, затягує, що, ну, навіть не то, що затягує, щоб бути там як інструктором, що були такі хлопці, що готові були надалі там показувати, вчити цивільних. Ну, звичайних цивільних, які, ну, хотіли, ну, типу, як захищати свою батьківщину. От, і, ну, знайомий каже, що є можливість попасти в двадцять четверту бригаду до тих хлопців, ну, які були зі мною з самого початку. Бо добровольці, то я перезвонив, вони кажуть, ми ще не офіційні, каже, але ми будемо офіційні, будемо офіційні. Ну і така зараза Арестович був. Я його послухав, ну, типу, як каже, все там, фаза там пройде, фаза пройде, там, е, напруга спаде, війна закінчиться. Я думаю, ну як, ну, типу, закінчиться війна, я там не побував. І, ну, як для двадцять четверта бригада, то там були лише ті побратими, які були ще з чотирнадцятого року, я хотів до них в підрозділ попасти. От, і коли приходили до військкомату, ну, купа людей було. Все, ну, якби кажуть, підходить моя черга, кажу, що там? Вони кажуть, та все, місця немає, місця немає, кажу, давай прийдеш завтра. Ну, вже, типу, як буде новий набор, типу, нам завтра скажуть, попадеш туди. Ну, знов прийшов, вони кажуть, нема місця. Кажуть, давай на дзвінку, тільки місце появиться, приїжджай. Помню, поїхав до Львова, кажуть, там немає, каже, є вісімдесятку. Я кажу, ні-ні, кажу, давайте, кажу, двадцять четверту, кажу, шукайте місце. Ну, тут дзвонять, кажуть, все, приїжджай. Я приїжджаю, і такий майор є, я, ну, тоді з ним познайомився, він каже, все, кажу, є можливість попасти в двадцять четвертку, але ти будеш Ну, типу, як П В О, будеш збивати самольоти. Я кажу, ну, та робота, що я робив, ну, і, ну, кажу, ну, то для мене взагалі, ну, тут саме, що мені сказали, ти був на катері, і тут ти в космос маєш летіти на ракеті. Ну, я кажу, то взагалі не моє. Він каже, дивись, ти там побудеш, тебе потім переведуть, ну, в той підрозділ, куди ти хочеш, і, ну, ти себе знайдеш так скоріше, чим ото будеш, ну, ходити бігати. Ну, все, ми його послухалися, так, ну, я попав в двадцять четвірку. Виїхали на схід, буквально, може, за тиждень ми, ну, там були. <clears throat> Все, нас вже докупи, як то кажуть, зібрали в діло, відправили на схід. На сході теж сказали, що тільки туди приїдеш, ми тебе заберемо. Ну і знову ця бюрократія почалася. Трохи почекай, трохи той, трохи той. Ну, навчання починаю вчити, як стріляти закордонного, ну, закордонної зброї. Ну, дивлюся, Ютуб, ну, все класно. Я кажу, ну коли мене вже переведуть? Ну і тут приходить капітан і каже, треба добровольців Попасну. Я кажу, все, супер, кажу, я готовий, кажу, я їду. І ще такий побратим, ну, він біля нашого міста живе. От, і, ну, набагато він молодший від мене, він каже, все, куди ти їдеш? Кажу, я їду з тобою. Я кажу, та на що тобі треба? Кажу, сиди, вчися тут. Ні, ні, я їду з тобою. Ми заїжджаємо, ну, в місце дислокації, ну, буквально два-три дня треба було почекати. І там, що мені так запам'яталося, такий позитивний момент, що було ліжко з палет виставлене, ну, таке високе, ну, десь метрове було. Ну і все, білий матрас, всі пацани знизу на підлозі там сплять. Ну, там деякі ліжка були, там на ліжках спали. Я кажу, все, кажу, будемо тут, ну, типу, тих пару днів тут переспимо. Ну, все, ми кинули речі туди, біля того ліжка, лягли. І він приходить до мене десь через півгодини і каже, слухай, Юра, каже, давай, каже, з'їдемо з того ліжка. Я кажу, чого? А він каже, я б так походив, походив, а мені кажуть, ну, типу, як військові кажуть, всі, що лежали на тому ліжку, каже, вони всі двохсоті. Я кажу, Мішаня, кажу, ну, двохсотими ми не будемо, кажу, якщо будемо двохсотими, кажу, ну, прикинь, на білому ліжку, кажу, що двохсотими такими, кажу, ну, все буде добре. Ну, все, він, ну, він такий, він завжди вірив, ну, типу, то, що я йому казав, він то все виконував і, ну, остався живий, теж вийшов він, з ним все добре. Ну, як добре, ну, живий вийшов. От, і на тому ліжку ми, ну, типу, як з ним спали двоє, і коли вже повернулися, він каже, все-таки, ну, добре, що ми на тому ліжку осталися, каже, ну, бо воно таке вийшло, що ті, що не були з нами на тому ліжку, ну, на жаль, ну, загинув безвісті пропавші вони. Ми приїхали, ну, вийшов ротник, каже, я такий-то, такий-то, типу, зараз будемо грузитися, їхати на позиції. <clears throat> Ну, ми тільки, ну, не спіли ще загрузити, чи то мотолига, не пам'ятаю, ну, що було, бо то темно було. Ну, по-моєму, мотолига приїхала, і то все, ну, типу, як почали загружатися. Ну, тут починається мінометний обстріл. Ну, все, ми, ротник кричить, що забігаємо в приміщення, каже, тут сидимо, чекаємо. Ну, там таке накриття бетонне таке файне було. От, і ті пацани сидять і кажуть, а що тут таке почалося? Типу, я кажу, ну, там ми на війну приїхали, ну, як що почалося? Вони кажуть, та ми ще не встигли доїхати, каже, нас вже, типу, каже, ну, хто нас дав?
Ну, от я кажу, ну та безпілотники, я кажу, як літали, так і літають. Ну, все, і вони тоді зрозуміли, що ну, все, з цього моменту вже для них почалася війна. Москалі дали можливість нам заїхати. Е, все, заїхали, згрузилися. І, ну, заходимо на нараду, там, як то кажуть, в підвал, в погріб. Ну, і там нас розділили, типу, ти будеш там і там, і там, твій старший буде позиції той, і той, і той. Ну, все, так всі хлопці, типу, як порозходилися по своїх позиціях. І, ну, коли я вже прийшов на позицію, такий покійний е, Змій, ні, не Змій, е, позивний, е, зараз, е, Смерека. От такий, ну, позивний Смерека. Ну, старший мужик каже, все, будемо з тобою, типу, як в парі, бо там було по дві людини. Ну, типу, куди один йде, туди й другий йде. Каже, ми будемо з тобою в парі, бо треба окоп рити. Але при тим каже, типу, тихіше, тихіше. Типу. Я кажу, то що тихіше? Кажу, ну, куди, куди йдемо? Він каже, ми трохи назад через дорогу йдемо, каже, починаємо рити лінію оборони, типу, тут буде наша лінія оборони за, ну, за дорогою. Я ще так здивувався, думаю, яка лінія оборони, яка той... Ну, типу, казали, що ми йдемо на позиції вже все. Ну, вони вже, коли ми почали рити окоп, то він розказував, що, каже, були бої, вони, каже, нас, ну, вже жали, каже, ми відступили на одну вулицю назад і, ну, зараз робимо нові. Каже, ті, то, що, ну, з других сторін флангів, вони вже, типу, як там, ще перед тим, вроді би, вони почали рити ті позиції, то, ну, вони вже підготовлено, а в нас, ну, з самого початку. І коли вже настав ранок, що вже починає так виднітися, я кажу, та ми в ямі ж риємо. Він каже, ну, на, поставлена задача була тут рити. Ну, тобто я ще так не міг поняти, як тут, ну, е, ну, є вищі, вищі позиції, ну, можна щось, якусь коректировку зробити. Ну, каже, сказали тут рити. Ну, так як я солдат, ну, тобто сказали, ну, я довіряю тим людям, командирам, ну, які сказали, не обговорюється це. В результаті відбилося, що по рації передають, ну, ми з одним ще шукали погріб, де можна було свої речі скласти, то під ранок було. Одні рили окоп той, а інші шукали, бігали по Попасній, де то можна було, як сказати, приземлитися. Ну, щоб переночувати можна було. От, і по рації передають, пам'ятаю, ну, теж ранок було, по рації передають, що змін триста, ну, Смерека триста, ну, мій, ну, типу, як можна сказати, другий номер. От, і, ну, типу, зразу той е, командир, ну, приймає рішення, каже, що ми біжимо туди на прикриття, каже, ви виносите його, ну, бо так ніхто не мог, не міг зрозуміти. А це, ну, попри тим, то, що зі мною, ну, е, Михайло його звати, от він каже, ну, крові немає, нічого немає, каже, я не знаю, він задихається. А йому осколок під бронік залетів і, Е, <clears throat> чи там легеню, ну я таки не знаю, ну, доля, як вона там була, але ну, знаю точно, що під бронік йому залетіло, і так він, ну, типу, як загинув. От, ну, і так не вдалося його витягнути. І ну, так як ми були на прикритті, вони побачили, що ми вже були, і ну, вже тоді почався такий плотний вогонь, і ну, не давали нам, щоб ми вже назад вернулися, ну, як до своїх. Бо вони, ну, чи безпілотником вони, ну, як, ну, не можу я сказати, як тут так сталося, що ну, ніхто не знав, що ми іменно в то місце йдемо. І коли вже вертався назад, то ну, пам'ятаю, що ну, як хвиля мене так ну, вдарила і закинула в окоп. От, ну, приземлився вже в окопі. Я кажу, ну, нога просто. Ну, спочатку думали, що може осколок попав в ногу. Знімають бірс, дивлюся, крові немає, а нога, ну, стопа починає напухати. Ну, вона викривлена була. Я кажу, давайте, ну, бігом назад. Він каже, попробуй встати. Я кажу, ну, типу, ну, встати не можу. Кажу, ну, ну просто мене все болить воно. От, і ну, потрохи-потрохи, то через двоє суток, то ну, все-таки евакуація була, типу, ми ну, доповзли до точки збору і вже звідти виїхали. Ну, вже тоді я зрозумів, що ну, все, я вже тоді, як ну, сили в мене повністю пропали і відключився. То я був в Черкасах в лікарні, вже тоді ну, дали В Л К, що писало, що тридцять днів потребує реабілітації чи лікування, не пам'ятаю, як воно там правильно було. От, після того я поїхав в Київ, мене кум там зустрів, завіз в, ну, в приватну лікарню, там подивилися, сказали, що я кажу, ну, кажу, ну, три місяці, каже, якщо будеш під нашим наглядом, каже, є можливість, що ну, вилікуємо і будеш ну, починати ходити. І вже коли на Топольні я лежав, та у Львові я лежав на Топольні, то вже тоді я повністю, ну, зробили мені там обстеження і сказали, що у мене ну, там з нервом проблеми є, що треба спочатку нерв лікувати і потім вже ну, остальна реабілітація і надалі піде. Мене перевели в запасну роту. З запасної роти, коли я вже лікувався у Львові на Топольні був, перезвонив ротний і каже, що всіх ну, будуть переводити ну, в, той, в Т Ц К. Я кажу, та все добре, думаю, зараз знову десь там закинуть. До нього приїжджаю до ротного і кажу, а куди будуть переводити? Він каже, ти будеш переходити, каже, по місцю свого проживання. Ну все, ну для мене то радість була. Ну я скажу, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, вони не создані для того, щоб служити. Ну, зараз такий стан, що ну, кожен мужик зараз, ну, навіть жінки, вони все роблять для перемоги. Ну, хтось е, е, ну, в себе, як, ну, як то сказати правильно, е, ну, прийняв це, повірив в себе, що він буде військовим, він буде служити. Ну, до когось то скорше дійшло, ну, до когось трохи помаліше воно доходить. Ну, як мають військові ставитися до цивільного? Якщо е, йому кажуть, що раніше як було в двадцять другому році, черги були, то за ті черги билися, хто має перше зайти в військкомат, ну, чи в Т Ц К, щоб взяти ту ну, повістку, чи там поїхати. Ну, зараз наоборот. Той, хто одів військову форму, він тій військовій формі його і поховають. Кожна людина, яка народилася, вона і, ну, загине рано чи пізно. Нема такої людини, яка довше проживе. Ну, що буде вічно жити.
Ну, виконувати завдання, яке мені можуть доручити, ну, я готовий їхати, любе завдання, яке мені дають, я готовий його робити.